Я побачив, що йдуть будівельні роботи. Тут було раніше кафе. Я зайшов в реєстр собственності та зробив витяг, відповідно до якого пан Єднаков придбав оце колишнє кафе «Пельменна» тут було. Крім цього, я так приблизно пройшовся навколо будинку. У нього по реєстру права власності 73 квадратних метри. Він строє на всю майже понад 100 квадратних метрів, як вся земельна ділянка, яка належить селищній раді. Тому я вважаю, що це будівництво незаконне.
Информация, что там должно быть 73, я не А в реєстрі не написано, що я являюсь власником землі, ні?
Ну, в реєстрі так написано. Да, 73,9. Ні, не написано.
Ні, не написано. Ні, ну то до нотаріуса.
Чергова бездіяльність Овідіопольської селищної ради. Ніхто не бачить незаконне будівництво по вулиці Євгена Колісниченка, 4А. Це біля шиномонтажу, на якому веде діяльність Єднаков Денис Вікторович. До недавньої пір там біля нього був об'єкт, колишня пельменна, яка належала іншій громадянці, і яку пан Єднаков, вона належала Балян Сатанік Тигранівна. І у 25-му році, у лютому місяці, пан Єднаков викупив цю будівлю площею 73,8 квадратних метрів. Але я так сталося, що під цією будівлею є земельна ділянка, яка належить селищній раді, яка перебувала в оренді у пані Балян по договору від 2019 року. Там було рішення сесії, і в зв'язку з тим, що у неї є об'єкт нерухомості, їй селищна рада надала земельну ділянку в оренду площею, ну, десь приблизно 1,1 сотка, трохи більше одної сотки. Так ось, коли продавала, то відповідно до нових норм закону договор оренди переходить на нового власника. Але новий власник чомусь вирішив, що він там вже став повноправним господарем, та він чомусь вирішив, що він може робити на цій ділянці все, що заманеться йому. Попередню будівлю площею 73,8 квадратних метрів він зніс, її немає наразі. І там розгорнуто будівництво, нове будівництво з новим фундаментом, там вже заліто все бетоном. Коли я туди приїхав до нього, він почав розповідати про те, що у нього все законно, всі документи є, все є, все є, все є. Окей, ти придбав будинок 73,8 квадратних метрів. Ти можеш реконструювати цю будинок, але ж ти не можеш зносити цей будинок і будувати новий більшої площею. Адже я Коли викликав поліцію з цього приводу, у зв'язку з тим, що пан Єднаков не хотів надавати документи, ми з поліціянтом поміряли нове будівництво і десь приблизно 11 на 10 метрів, це якраз є 110 квадратних метрів, це та 1,1 сотка, він по межам ділянки будує нове будівництво, і чомусь наш архітектор, наш селищний голова, наші представники земельного відділу нічого не бачать. Чомусь я бачу, вони цього не бачать. Я звертався до пані Колоскової, вона сказала, що там у нього все законно, він придбав, він будує у межах колишнього будинку свого. Але це неправда. Колишній будинок знесений повністю, і навіть немає фундаменту від нього, я його там не бачив. А ведеться нове будівництво по межам нашої земельної ділянки, яка буде вже приблизно 110 квадратних метрів. І я не розумію, хто надав право на нашій земельній ділянці таке робити без повідомлення про начало будівельних робот і також без проєкту. Хочеться побачити, що це за проєкт, що він там збирається возводити. Була викликана поліція і написана заява. Поки поліція до ЄРДР не зареєструвала цю заяву, там додаткова перевірка, але ж я буду наполягати, я вже написав скаргу до суду, адже я вважаю, здесь абсолютно 100% незаконне будівництво, це захоплення нашої земельної ділянки, адже неможливо будувати будинок по межам, не маючи ніяких відступів. Современні норми ДБН вимагають ці відступи, я не пам'ятаю, скільки там точно, але ж приблизно там 3 метри з кожного боку повинно таке бути. Якщо новий власник хоче будинок 110 квадратних метрів, то і земельну ділянку треба виділяти нову, яка буде вже іншою. Тому я буду звертатися, окрім того, що я звернувся до суду для реєстрації ЄРДР, я буду звертатися до селищної ради, адже об'єкт нерухомого майна, який був кафе-бар з господарчими будинками, пристройками, немає 73 квадратних метри, і ведеться незаконне будівництво, яке треба змусити у судовому порядку, я так думаю, цього Єднакова знести та прибрати нашу земельну ділянку. А якщо немає до його, він самостійно зніс свій будинок попередній, напевно, треба припиняти договор оренди земельної ділянки, адже ж договор оренди був укладений без конкурсної основи, адже тому, що там була об'єкт нерухомості. Якщо об'єкту нерухомості немає, наразі тепер Треба проводити договор, ну, треба проводити аукціон на конкурсній основі та визначати нового орендаря цього земельної ділянки, та який щось там побудує. Якщо хочеться Єднаков, пусть приймає участь та заново це вот возводить. Але документи треба привести у повний порядок. І це ще раз свідчить, що наша селищна рада не працює ні архітектура, ні земельний відділ, ні особисто Овідіопольський селищний голова Савєлєва Лідія Іванівна. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.